Парк човнового періоду. Сонечко встає, там туманчик. Усім вітання. До речі, вкотре вже знімаю привітання, щоб ви розуміли. На рибалки ми постійно, але все, як завжди, гарно починається, а потім то акумулятор сів, то камеру забув. Ну, все як завжди. Тобто цей ролик буде складатись з декількох частин, тому додивіться обов'язково до кінця. Ось буде сьогоднішня рибалка, буде трош, трішечки попередніх рибалок. Все розповідаємо, все показуємо. Ось, тому додивіться обов'язково до кінця. Команда пенсіонерів З С У. Хлопчик прийшов в відпустку.
Отпуск З С У, да?
Да, так що і всі, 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 хто хоче, приходить в отпуск, всім хочеться на риболовлю.
Да, Виталий? Ты в отпуске? Вот.
Так що, <laughs> так що, якщо приходите, друзі, звертайтесь, будемо допомагати, будемо вам возити по можливості.
Ой, боже мой. Еха, какой у тебя ник там? Серьезно? Ну, катание, да?
Так, водичка у нас вісім і сім, ну, хоча трансдюсер тільки опустив, він тільки що був на повітрі, а на свіжому повітрі у нас ні. Водичку ще толком не показала, хоча, сподіваюсь, буде десь приблизно, може, градусів, мабуть, та ні, ні, градусів тринадцять, тринадцять-дванадцять.
десять, ну, одинадцять, ну, дванадцять, не, дванадцять.
Ну да, не будемо гадати, зараз побачимо. Ось, а по попередній риболовлі було чотирнадцять.
Уже девять и два, видишь?
Да, бачите, зараз воно все покаже.
Даже с половиной выше.
Гарна водойма. На жаль, скоро її може не стати. Скидають воду. І скоро тут, можливо, все взагалі
Смотри.
стане, залишиться лише, лише річка.
Три.
Три?
Три.
Да, до речі, попередні риболовлю я не знімав. Марадона полював гарного судака. Ставлю фоточку. Ось. І спрацювали отакі мандули зелено-помаранчеві. Ось вони, до речі. Оце, оця мандула витащила гарного судака.
Видосик, можно я у тебя грузик свой двадцать четыре?
Оце туман. Оце туман. Йдемо по приборам. Добре, минулого разу треки намальовані, тому можна йти по старим трекам.
Головне, ні в кого не влупиться на воді. До речі, які плюси і мінуси ловлі в туман. Мінуси в тому, що якщо клюнула риба і не видно орієнтиру, не, зовсім незручно орієнтуватися. А плюси в тому, що знову таки клюнула риба і ніхто не спалить точку. <laughs> Да, ніхто не бачить, <laughs> що ти.
Ніхто не бачить.
Бо у нас як буває. Тільки щось полював і відразу навколо тебе рій
Чай, чай.
<laughs> чайки. До речі, в Марадоші була тільки що покльовочка. Відбулася на мандулки, да.
На манду.
Я вже змінюю інший колір, ставив зелену, поставив колу. Ну, хоча щось мені... О, тільки що і в мене щось було. Легесенько тикнуло, щось невеличке. І таке враження, що б'є саме у грузок. Ти зараза. Ось така. Ну, це навіть вже й не кола, вона вигоріла на сонці. Це вже більш похоже на медок. Нарешті перший. Швидше за все, смугастик. Так і є, дивіться, який красунчик. Білий-білий. До речі, що саме ці...
Тут просто грунт такой.
Да, до речі, що цікаво, ось і в мене, <laughs> дивіться. Він від самої лодки, але ж дивись розмір. <laughs>
Почина.
З почином, да. До речі, що, що цікаво, коли тільки що заходили на ділянку, дуже, да, таку рибу беремо обов'язково до Сухобальського.
Возьмем такую рыбу.
Та такого можна почистити та і взагалі на пекельню. Сонечко встає. До речі, сьогодні досить непоганий день такий, майже без вітра. Тому повинно бути все добре. А тиск росте сьогодні чи ні? Чи який?
Что?
Тиск.
Есть? Не, падает.
А, сьогодні падає трохи.
семь пять семь на семь пять четыре.
Ну, це, це гарно. Попередню риболовлю ми теж приїхали, коли саме тиск падав, то рибка трохи поклювала минулого разу.
Опять рыба.
Угу.
Окунь был.
У мене поки нема окунів. Хоча він полюбляє колір лох, какаху.
Опять окунь. Только помельче, понял?
Угу. Угу. Не.
Они же тут и тыкают, понял?
Да, невеличкий окунь. Да, взимку такому був би дуже-дуже радий.
Мелкий, меленький такой. Мелкий.
Коротше, на мілкі приманки можна стояти тут і бавитись. Теж ось відбуваються покльовки. Так, зараз трохи побавимося конями. Вони клюють постійно з кожного закиду, відбувається покльовочка, але розміри. То поїдемо шукати справжню рибу. Нам треба судак, можливо, щука. Що цікаво, колись на цій ділянці, зараз <laughs> не видно, звісно, але тут дуже багато завжди стояло човнів, тут полювали саме щуку. Ну, тут окунь завжди є. Ми скільки сюди ми не запливали і влітку були тут, то окунь постійно тут присутній. М?
Надо подсак.
Не знаю. Та ні, ні, не треба. Хоча,
А ты на, ты на, а сам вытаскивай. Ты на моду?
да, цікава рибка. Дивимося. Нарешті перший судачок.
Ой, хорош.
Ось він.
О,
Перший. А, да, на Джермані. Ось такий судачишка, друзі. Невеличкий. Так, поки пауза, треба його відчепити.
коптилки есть.
Да, знову невеличкий судачок, друзі. Зовсім невеличкий. Підглядував. Малиш, зараз ми тебе відпустимо. Теж покльовка.
Нет, я оторвал.
Обірвав. Отак. Пістоль. Наступна риба, друзі. Знов щось невеличке. Напевне, судачок. Так і є. На жаль, поки що такі свистки.
Давай.
Да.
Відкривай шелепу.
Засыпаются. Неудачно.
Але ж з покльовки.
Засыпают.
Бухнув. Так. Єшкін кот. Кіт. Так. Так. Іди, малюк, рости.
А лучше?
Ну, трохи краще, але теж маленький. Трохи підкинув. І ось он. Ну, риба не те, що в самому низу, але ж глибоченько, десь приблизно метрів, мабуть, вісім стоїть. Ну, поки що Германія рулить. Малюки, але ж
Дай мне маленький такой.
зараз. Так, ось нарешті і Марадона розпечатався. І я тягну, дивіться. Вихід, вихід, вихід невеличких судачків.
Да, я тяну.
Ну, все.
Да, и поймал.
А у мене окунь, дивись, який гарний. <laughs>
В районе, ну, девятьсот грамм.
Так. Красунчик який смугастий.
Зачем? Издалека.
Щось миленьке, да?
Да. Может, даже карась, слышишь?
<laughs> Можливо.
Ты понял? Он же там есть. А может, может судачок или окунечек, не знаю.
Хоча останнім часом карася. Ні, дивіться, гарний окунь.
Окунь.
Зійшов. Ну нічого, туди йому дорога.
Да ничего. <laughs>
Хай росте. На, на наступний рок.
На здоровье.
Да, наступного року буде ух, такий гарний.
<laughs> Он и так был.
Кола спрацювала, друзі.
Да.
Це щука.
У меня такая,
Одна біда. У мене там флюр.
у меня такая поклевка была. Щука, да?
То, да, щука.
Что, в самом низу?
Та ні, вона десь. Треба попустити.
Ого. Тихо, якорь, Эдик, Эдик. Уходи оттуда. На, на ту сторону, молодец. Ну,
Це щука, друзі. Щось мені підказує, це саме вона.
ну давай. Да она, она, она же видно, как она идет.
Да, з пів, з пів води.
Да, хорошая. Ого. Давит, да?
Угу, не наче сом, де <laughs> які бульби пускає.
Ага. Ого. Щука, да? Я не вижу.
Да.
Щука, ого, хорошая.
Саме щука та.
Два с чем-то железно.
А в мене там дуже тоненький флюр.
Так, мне надо, блядь, палку надо вымотать. Сейчас будет хуя.
Давай, малишка, трохи пограємося з тобою.
Играйся, играйся. Ты ж камеру снимаешь?
Да, так, диви.
Играйся.
Давай, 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 оп.
Да что там давай? Смотри, так она отцепилась, Эдик.
Та, вчасно.
Так это... Ты на что, на мой вабик поймал?
<laughs> На стовпчик.
На вот этот? Не, я забираю.
Так. Дивіться, яка гарна щучка. Ну, двушечка залізна.
Да, ну что
Залізна двушечка. Тихо, тихо, бо зараз. І відчепилася, бачите. Ну, по відчуттям було чутно, що це щука, бо і саме вона так бухнула.
Эдик.
Ех, красунька, дивіться.
Не, не, не.
Ні.
Ничего нет. Ну так смотри, твоя шахта, братан.
Да, дивіться. Ось вам і вечір.
Зелені оці копчу.
Щуку прибрали і судачки розпоясалися.
Да. Трошки. Вот как ее вытащить, этого судачка, а? Я не хочется же его ранить, он хочется, чтобы он жил.
Треба, щоб він жив.
Иди, моя лапочка, иди. Иди. Ой, убил как, идите в школу.
Да. Осінні пейзажі. До речі, да. І куди ми їдемо? На дворі мінус п'ять. Всім вітання. Друзі, вже дійшло до того, що навіть на вулиці вже смикають за рукав. Де відео? Де відео? Де відео? Ось вам. <clears throat> Знову ми з Марадошкою. <laughs> Да, вам такі.
Слава Україні!
Так, героям слава. На риболовлях ми були, звісно, не знімав, як завжди. Вже я багато повторююся, але ж ну, сьогодні, ми сьогодні, завтра. Сьогодні перший день такої справжньої осені, в якому сенсі. Сьогодні ми коли їхали, було мінус шість, мабуть.
Минут пять. Шесть даже, да.
Мінус шість, да. На борту автівки було мінус шість. От, тому водичка вже у нас, дивіться, чотирнадцять і п'ять. Подивився ролики свої, до речі, теж переглядайте, там дуже корисна інформація інколи буває. Подивився десь приблизно в такий же самий період, в такий час, в двадцять першому році ми досить непогано на макартах ловили рибу. <clears throat> Тобто все повторюється трішечки. От, далі багато не буду балакати, так. А починаємо рибалити. Все, що буде відбуватися, ви, звісно, побачите. Все, ми починаємо. До речі, передививши свої ролики, В минулі рази такий же період ми ловили, саме працювала зеленка в нас і, мабуть, буряк. Ну, будемо сьогодні пробувати. Сьогодні, завтра будемо використовувати різні приманки, так що ми починаємо перший закид для вас, для мене сьогодні. Джиголовочка двадцять грам. Приманочка мансик зелений, червона спинка з перчиком. Ластівки ще не влетіли. Лелеки вже відбули. Ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Щось було, камінчик якийсь. Риби поки що немає. До речі, треба буде розбиратися, де саме вона. Ну, скажу відверто, ми вже не вперше. Останнім часом риба вже була внизу. Тобто десь приблизно з шести до десяти метрів. Все, перша, перший закид рибу не приніс, тому поки пауза. Увімкнусь, коли буде риба.
Она куда?
Нормально, там вугол гарний.
Подними ее.
Перший, перша рибка, друзі, щось невеличке. Схоже на невеличкого судачка. Так, так і є.
Да?
Угу. Саме він.
Вау, ты что, зеленый сработало.
Єсть. Ну, риба не в мілі, але і не дуже глибока. Ну, хоча за, це за таку рибу, а за більш-менш крупнішу я чомусь щось мені підказує, що вона буде десь поглибше. Да, я, мабуть, да. Не впевнений, що риба взяла в рот, але... Ні, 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 не треба. Да. Ну, не було такої покльовки, звісно. Невеличкий судачок.
Нихуя.
Але ж, ну, там, де я і передбачав, що більш-менш, да, більш-менш крупніший стоїть саме на цьому, саме десь на нижній ділянці.
Два ноль. Два ноль, да, братан?
Давай, малий, іди рости. До речі, всі, хто на човнах з мотором, будьте обережні. Дивіться, посеред річки виросла от така скеля.
Ой, смотри, камера. Пацан, братан.
Ні, підсак не треба, бо рибка зві... Ну, багриться риба, не зрозумію чому.
Мале.
Ну, рибка багриться, але ж, да, взагалі.
Господи, это...
Це цьогорічний, мабуть, скоріш за все.
Это цього року, братан.
Ти малий, виживай. Або тебе скуштує щука. Друзі, у мене поки невеличка
Гамблер. Гамблер.
тут аварія. Марадушка впоров невеличкого судачка.
Я его даже выпустил, братан.
До речі, інтечівський шнур вже не перший раз я його беру. Інтеч П Е нуль дванадцять. <clears throat> Ну, такий, якраз на свої кошти. двісті п'ятдесят гривень він двісті тридцять коштує. От. А котра година зараз? Ну, риба не рання. От зранку покльовок я так особисто не відчував. Але ж риба відгукувалась. Так, спробуємо. Зеленку тільки що викинув, просто обірвав, так аж якось.
Так у меня есть еще.
Нічого, візьмемо трішки пізніше, трохи зараз спробуємо. Це у наш фішантер. Не скажу назву кольора, якийсь він незрозумілий. А ось і на цю приманку щось спрацювало.
Надо подсадку.
Та не знаю.
Давай вот сюда.
Ну, ні, не треба.
А, понятно.
<laughs> Не треба.
Ну, это мелко, да?
Ну, зовсім не зрозуміло. Так, мілка риба. О, до речі, дивіться. Це, можливо, щука його гризла, дивись.
Да, так, так, так.
Да, стопудово, це його щука десь бохнула.
Да, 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 так.
Поки що клюють отакі малюки, але ж все, все одно це цікавіше, ніж взагалі нічого не ловиться. Я думаю, ви зі мною спорити не будете. Дивіться.
Так.
Пішли покльовки.
Ну,
Нічого собі, котра година зафіксувати, коли почала більш-менш активнічати риба.
ну, одинадцять уже, да, братанчик?
Та ні, мабуть.
Не, уже одинадцять.
А ну глянь.
Сейчас гляну. десять сорок.
десять сорок, ну майже одинадцята година.
Короче, пол одиннадцатого, все.
На, пів одинадцята почала риба відгукуватися.
Начали первый.
Так, тепер головне знайти, де саме стоїть цікава риба.
Тут поклевка только что была такая хорошая сейчас была, понял?
Угу, та я бачу.
Так, бум. Ну, мимо. Ну, опять же, мелкая, братан.
Угу, мілка.
Я уверен.
Ну я впевнений, що десь поруч повинен стояти гарний судацяра.
Это мелкие, мелкие только что было. Мелкие, мелкие, мелкие. А нам
Нам треба щось круп, крупне.
и смардоши не нужно, <laughs> понял, мелкие.
Да.
Не треба. Нам надо тільки здоров'я.
Мілке хай підроста. Да.
Судача. Для контенту.
Для контенту. М. М.
Чи на зелене.
Зеленка з червоною спинкою та з перчиком спрацювала. Покльовочка нарешті перша справжня була.
Такий судачишка.
Мы нашли его.
Тільки змінив розмір приманки і ось вам, будь ласка.
Сними, сними баклан.
Оці баклани попросили, щоб їх сфотографували.
Да, это не баклан. Это наши друзья.
А,
Страшного. Давай, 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 давай. Камеру включил?
а сход. <laughs> Да.
Да ты что?
Та вона як смикнулася, я аж злякався. <laughs>
Ну, хорошая рыбка была, да?
Да, щось підбагрене було, да, да, да.
Скажи. Ну, цікавий, да? Трррр, типа, что слышишь, <laughs> танцует.
<laughs> Да. Я відразу зрозумів, у, це адреналінчик.
Фу.
У-ху-ху-ху. Це риба, рибулечка була.
Ничего, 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 ничего.
Добре. Ну, так, головне, що вона тут є.
Это хороший знак.
Гарна риба була дуже.
Это ёрш?
Ех те, йо-майо, таких у нас давненько не було.
Подожди. Вот то тебе этого окуня и рисует это вот когда кусок.
Да, оце, друзі, і малює оцю окуня в кількості.
Это он. Это он.
На самому, на самому дні, на муляки він стоїть.
Да, да.
Що він там робить, навіть не можу собі уявити.
Да нет, нет.
Утомлений рибалкою.
Блять.
Такого на воді робити нельзя.
Смотри. Я такого еще не видел. Смотри, глянь, Три в офигеть, да?
<laughs> Три в одному, да. Це кава, чай і, і капучино.
Ты держишь, да? Ты, ты держишь, брат? Держишь.
<laughs> Отак на голови, да. На три приманки зразу, відразу. Тихо, тихо. О, це на сома. Так.
Давай, выбирай.
Ставимо ставки. Це риба чи мушля?
Нара ракушка, братан. Не, или окунь маленький, понял, да?
Або невеличкий.
Не, нара рыба. Не, не, рыба, братан.
Якась риба, дивіться. О.
Рыба.
Риба. Та таких. До речі, щоб ви розуміли, <laughs> да, басик, дивіться, бас асасін, приманка, котру вже не випускають.
Ой-ой-ой-ой-ой, басик, братан. Басик только кинул.
Ось. Що я ще хочу додати до цього всього.
Добавляю.
Що вже, мабуть, години три. Не те, що покльовки взагалі ми. Ні, риба є, рибу ми бачимо. Бачимо в кількості карася. Але ж то не наша цільова риба. Так що поки що намагаємось упіймати ех, судачка. Ось вам, друзі, вже <laughs> другий басик <laughs> поспіль. Дивіться. Хвостик помаранчевий йому подобається. Отой тваринки, що там намагається нас обдурити. <laughs> Ми її, вона нас. Ну, якось так.
Скажи, что, что Мордона смеется.
До речі, двадцять вісім грам використовую.
Там больше кидают, на сорок.
І що? На сьогодні усьо. Зустрінемось завтра. Всім привіт з другого дня. Хочу вам показати, дивіться, скільки карася. Просто його тут мільйони. Мільйони.
Тьма.
Тьма. Дивіться, скільки цапелів.
А вот то лебеди.
Цапелі, а то лебеді. Дивіться. Ой, ой, піднялись, знялися.
О, смотри, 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 полетели. И черный, смотри, один.
Да, і один чорний цапель.
Цапель, да?
Да. Ну, я, друзі, вважаю, ви все зрозуміли. На жаль, вже вечір майже. Дивіться, сонечко вже сідає, ще трішечки і вже буде за горизонтом. От. На цьому я буду закінчувати наш репортаж, точніше репортажі. Все те, що війшло в цей фільм цілий, котрий ми, я збирав дуже певний час. От. Всім ні хвоста, ні чешуї, як завжди. Ось. Бувайте по можливості на риболовлях, в кого є можливість. Ось. Я буду намагатися подалі ще знімати, викладувати, якщо буде можливість. Ось. Всім ні хвоста, ні чешуї. Марадоша з вами прощається теж.
Всім терпіння, трофеїв рибакам і перемоги.
Так. До нових зустрічей. Всім пока. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментах обов'язково. Ну і зустрінемось на воді.